Отримала посилочку, от зараз буду розкривати. По мірі розкриття буду показувати, як воно там, як трояндочки доїхали. Така упаковочка зовні. Як ми бачимо, троянди завернуті в мокре агроволокно, воно мокре, це три трояндочки, і зверху натягнута така плівка. Повністю герметично, саджанці зелені, гарні. І зараз вам покажу, які саме саджанці. Я замовляла три троянди, вони красиві, зелені. Це Шаріфа Акма, Стефан Руло і витка троянда Імпресіоніст. Гарні саджанці, дуже дякую за чудові саджанці. Краса. Під відео напишу, в кого замовляла цих красунь. Прийшла ще одна посилочка. Зараз будемо відкривати і дивитися, що там. Зараз розкрию, покажу серединку посилки. Розкрила в целофанчику мокра тирса і такі красиві зелені, вже з маленькими листочками відкриваються брунічки. Забираю, щоб сонце не попадало, щоб не обпекло, і покажу далі, коли поставлю вже водичку. Розгорнула целофанчик і що ми бачимо? Саджанці гарні, зелені, є брунічки прокинулись. Це сорт троянди Саммерсоне Кордеса. Так, це троянда Домен де Сежан Борега. Це, по-моєму, чи флорибунда, чи навіть, ну, тут трошечки, звісно, невеличке коріння. Але маю надію, що зараз весна має прийнятись. Так, це Сью Хіпкін. Ну, Сью Хіпкін красивий. Багато гілочок і дуже гарне розкішне коріння. Сью Хіпкін, звісно, гарний сорт, це чайно-гібридна троянда. Так, і зараз дивимося, це японочка, це троянда японської селенці, Fragrance of Fragrances, чайна гібридна. І отаке гарне коріння в неї. І ще один сорт, це невеличка патіо троянда Хайді Клум. Ой, коріння теж дуже гарне. Отакі красиві сорти. Таку посилочку отримала з трояндами від Мір Роз. Три саджанці. Це от Матіос Кладіус, Пел Ебандес і Крімоза.
Ось такі саджанці. Так, зараз обережно дістану. Ну, саджанці непогані, гарні саджанці, по декілька гілочок. Єдине, що Матіос Кладіос, звісно, одна прививочка, оце, звісно. Решта вроді непогані. Там три, по три прививки. Тут одна прививка і оце, ну, гілочка, звісно, міцна, друга прививка засохла. Ну, таке. А ви це бачите, замовляла кремозу. Саджанець сам непоганий, це Мір Роз. Але дивіться, на упаковці Green Tea написано, чайно-гібридна. Потім закреслено, написано кремоза. Ну, перше, що приходить на думку, що вони видають Green Tea за кремозу. Ну що, цей саджанець треба брати до пильної уваги і дивитися. Щось в мене беруть сумніви, що це кремоза, тому що цей сорт флорібунди, він дуже популярний, його дуже мало. Практично він був тільки в Мір Роз. Більше ніде його немає. І видають саджанець, ну, принаймні з цієї упаковки видно таке. Ну, звісно, не знаю, щось я і здивована, чесно кажучи, і так все не приховано, непонятно.
Інтрига закинута, але насправді за цей саджанець я не дуже переживаю, тому що ви, якщо є членом соціуму Facebook і в трояндових групах, то ви знаєте, що фірма Мир Роз, яка продає троянди, є надійною.